Вітаю всіх! Сьогодні у нас заняття по використанню відеопрезентацій, і тема цього відеопосту скорочення ссылок для публікації відеопрезентацій і для можливості швидкої передачі ссылок на відеопрезентацію для ваших учнів. Ссылки, які є на YouTube і на інших сторінках інтернету, є зазвичай дуже великі. Вони не тільки великі, от як тут ссылка цього ролика, цієї відеопрезентації, яку я створила спеціально для сайту elnik.kiev.ua, то ми бачимо, що ссылка не тільки велика, а вона ще й важка для переписування. Є значки, є якісь там знаки дорівняння, тире і так далі. Така ссылка є заважкою для того, щоб її переписати без помилок і вставити ще і в смужку браузера теж без помилок. Це важко. Тим більше, якщо це буде робити учень, не вмотивований аж ніяк, то можна сказати з великою долею вирогідності, що така операція буде проваленою. Отже, як скоротити цю ссылку і зробити її доступною для того, щоб її переписати на дошку або переписати в зошит чи в щоденник? Дуже просто. Для цього існують інтернет-сервіси, які дозволяють це зробити дуже легко. Ну, перше, що ми робимо з відеопрезентацією, це викладаємо її в YouTube. Після цього ми відкриваємо сервіс, який дуже простий у введенні і в запам'ятовуванні. Називається він bit.ly. Бачите, у мене він вже є прописаний навіть. І відкривається сторіночка, яка виглядає ось таким чином. І в цій сторіночці вже робиться скорочення ссылок. Як це робиться? Дуже просто. Виходимо на ту сторінку, яку хочемо передати для учнів, виділяємо ссылочку цієї сторінки, копіюємо її, це я натисла праву кнопку мишки, переходимо на bit.ly і в bit.ly вставляємо от в це посилання, ну, от в це поле. Так. Після цього ми натискаємо кнопочку Shorten і Бачимо, що сервіс нам дуже швидко скоротив це посилання. От він трошки задумався і скоротив посилання ось до такого. Таке посилання дуже легко запам'ятати, запам'ятовувати не треба, записати його легко. Більше того, знизу формується ескіз цієї сторіночки, щоб ви переконалися, що це саме це посилання. І ви можете скопіювати цю коротку ссылку для того, щоб вже нею користуватися. Можна її переписати на дошку, можна її записати на презентацію і попросити переписати собі в щоденники чи в зошити учнів. І можна переконливо думати, що це вже записано буде без помилок. Отже, таким чином. Другий спосіб є. Є другий спосіб, який, на мій погляд, зручніший, тим більше, якщо ви це робите багато разів. І є ще один секрет в сервісі Bit.ly, там, де такий секрет, який дозволить вам не тільки передати скорочене посилання, а дасть вам можливість іще й перевірити, скільки людей заходило і переглядало вашу презентацію. Ну, про це пізніше, а зараз про другий спосіб. Другий спосіб скоротити ссылку є таким. На кожен браузер, яким ви користуєтеся, це може бути Google Chrome, як у мене, ви бачите зараз на екрані, або це може бути Mozilla Firefox, або це може бути Opera. На кожен із цих браузерів є цілий набір таких спеціальних програм, які називаються плагіни. Ці програми є, ну, 99% їх є безкоштовними, і вони у вільному доступі знаходяться на сайті Google Chrome. Є такий спеціальний плагін, який встановлюється кнопочкою, і ось тут ви у мене можете побачити ці кнопочки спеціальні для цього. І одна із цих кнопочок ось такий плагінчик, зелена кнопочка, який називається Shareaholic. Цей плагін спеціально зроблений для того, щоб можна було всі сторіночки, які вам сподобалися, швидко однією кнопкою передати, скажімо, на Facebook, а також він видає скорочене посилання, прямо не заходячи на сервіс Bitly. Якщо я натискаю на цю кнопочку, мені випадає така випадайка, я можу відразу прямо цю сторінку передати в Facebook, Twitter, Google+, в інші мережі. Але тут є ще ось така жовта смужечка, в якій з'являється скорочене посилання тої сторінки, на якій я знаходжуся. От давайте перевіримо саме ту сторіночку YouTube, яку ми бачимо от на екрані і яку ми вже скорочили. Якщо я перейшла на цю сторінку і натисну кнопочку Share a Holic, то я побачу от таке скорочене посилання. І як бачите, воно не завжди є Bitly, а є ще goo.gl, такий ще сервіс є, то це посилання ще коротше за Bitly. Отже, це теж є таким сервісом. От з'явилося коротке посилання, яке я виділяю, копіюю і можу вже вставляти. Якщо мені хочеться перевірити, чи правда воно таке, це посилання безпомилкове і саме на цю сторінку веде, я можу от перейти до цього посилання, мені тоді воно відкриється. І я можу перевірити, чи це дійсно воно, чи це помилкове посилання. Ну, як бачимо, все без помилок. Це саме воно і є. Отже, це другий спосіб для того, щоб скоротити ссилочку, і ссилочка була в такому вигляді, в якому її легко передати в якості домашнього завдання своїм учням. Отже, вдалих вам презентацій, вдалих вам домашніх завдань. І в наступному відеопості буде про те, які ще є такі смачні і корисні функції у сервісу Bitly.